Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про мислення, які бувають помилки мислення і як зробити своє мислення більш адекватним, раціональним, гнучким, для того, щоб самостійно справлятися з різними життєвими проблемами і робити своє життя максимально якісним і щасливим. Наші думки найбільше впливають на нас. Вони можуть як і руйнувати нашу особистість, так і відновлювати цілісність. Якраз вони створюють приємні чи неприємні стани, визначають наші вчинки, наші реакції, роз'єднують або єднають з іншими, можуть надавати нашому життю величезну цінність, а можуть навпаки знецінювати, позбавляти сенсу. І саме вони нам допомагають приймати адекватні рішення і робити адекватні вчинки. І всі ми хочемо бути щасливими, здоровими, успішними. І ось те, як ми проживаємо своє життя, напряму пов'язано із нашим способом мислення. Тому що всі ситуації нейтральні, а ми своїми думками надаємо їм значення емоційного забарвлення. І як це відбувається? Трапляється якась ситуація, у нас виникає думка, виникає емоція, і тоді ми вже робимо якийсь вчинок. І якщо ви задоволені собою, якщо ви задоволені своїм життям, якщо ви багаті, любите, ви любимі, то це говорить про те, що ви здійснюєте ті вчинки, щоб зробити своє життя більш щасливим. А насамперед ви дієте так, тому що ви так думаєте. І, звичайно, що певні моменти життя у нас можуть виникати якісь нераціональні думки, тому що у кожного з нас є дитяча частина психіки, яка керується емоціями. І у стані стресу, коли ми хворіємо, чи коли у нас виникають такі дуже неприємні ситуації, наша психіка може регресувати до дитячого стану. І це нормально. Тому не потрібно себе сварити. А коли ви відчуєте себе краще, проаналізувати, тобто повернути себе до стану дорослого. І якраз у цьому стані, у стані дорослого, людина аналізує, намагається бачити плюси, мінуси, не сильно ранитися у мінуси, щось з цим робити, якщо потрібно, і йти на плюси, щоб якомога якісніше реалізувати себе і щоб пристосовуватися до життя, тобто вибирати краще для себе. І от мислення людини якраз впливає на всі сфери життя, відрізняє людей між собою. У всіх свій спосіб мислення і, звичайно, що ми можемо помилятися. Ну ось, наприклад, якщо ви домовилися зустрітися з подругою, вона вам зателефонувала і сказала, що їй не виходить. І ви можете сприйняти відмову як рішення, яке має на те певні причини.
А можете підключити свою звичку, сприймати відмову як особисту образу, і тоді у вас будуть виникати неприємні переживання. Виявляється, що у людей часто бувають такі дві крайнощі, дві сторони у мислення. Або людина великий оптиміст, і через це вона може не бачити реальних проблем, може жити в ілюзіях, або навпаки, великий песиміст. І тоді вона не буде бачити, що є хорошого, не буде бачити можливості і не буде цим користуватися. Я завжди говорю, що любі крайнощі для нас згубні. І самий оптимальний для нас варіант – це фокус уваги на позитиві, помічати, що є хорошого, які є плюси, користуватися цим. Проте важливо і бачити мінуси, аналізувати, виносити певний досвід, думати, що зробити, чи потрібно якось уникнути цих мінусів, чи щось змінити. Тобто для нас важливий реалістичний оптимізм. Давайте подивимося, якого характеру бувають когнітивні пастки або помилки мислення. І помилки мислення – це такі когнітивні спотворення, які змушують нас обробляти неправильну вхідну інформацію, відрізняють нас від реальності декількома способами. Вони бувають нечіткими, неточними, носять загальний характер, не приймаються до уваги обставини і характеристики. І не дозволяють нам бачити різні сторони ситуації, створюючи такий помилковий погляд на життя, і через це ми можемо робити неправильні дії. І оці когнітивні спотворення опираються на емоційний, а не на раціональний характер. І вони у нас виникають через деструктивні переконання. Так формується викривлене сприйняття реальності, яке призводить до різних неприємностей у різних сферах життя. І що важливо знати, що людина навіть не знає, що вони у неї є, тому що вона так живе все життя і про це навіть і не здогадується. Таке мислення формується ще в дитинстві. Дитяча психіка, як губка, поглинає все навколо себе і потім користується цим все життя. І, звичайно, що це ще і впливає на це і виховання, і оточення, і обставини. І ми багато чого успадковуємо із своєї сім'ї, так само, як і емоційний фон.
привичку переживати одні ті самі почуття, так само ми успадковуємо із сім'ї здібність обробляти вхідну інформацію. Тому, щоб щось змінити у своєму житті, нам важливо розібратися зі своїм способом мислення. І давайте з вами розглянемо, які найчастіше зустрічаються помилки мислення. Звичайно, що їх є набагато більше, проте я вибрала ті, які спостерігаю більше у своїй роботі. І перша помилка – це надмірне узагальнення досвіду з негативним забарвленням. Що це означає? Це коли людина бере один факт або подію і робить із нього правило. Ну, наприклад, якщо у вас було одне невдале побачення з успішним чоловіком, то це буде говорити про те, що всі успішні чоловіки знайдуть вас недостатньо гідною. Або одна помилка у написанні буде говорити, що ви неграмотні. І що цікаво, що ми узагальнюємо не там, де у нас все добре, а там, де у нас щось відбувається погане. Якщо нам хтось буде дарувати подарунки, то ми там не будемо узагальнювати. А якщо, наприклад, ми поїдемо відпочивати і там захворіємо, тоді ми скажемо, а зі мною так завжди. Тобто люди використовують узагальнення тільки там, де у них відбувається щось погане і роблять із цього правило. Якщо ви один раз зазнали невдачі, тоді вас завжди в цьому буде чекати провал. Тому тут важливо задавати собі запитання, а чи завжди так буває? А які за, а які проти цього переконання? І наступна помилка мислення – це читання думок. Коли людина думає, що вона знає думки співрозмовників, і також співрозмовники знають те, про що вона думає. Наприклад, людина може засмучуватися чи переживати, що її колега в чомусь там не допоміг по роботі. І це не тільки вимога, це переконаність в тому, що колега повинен був здогадатися, що їй потрібно. Вона не запропонувала мені допомогу зі звітом, хоча бачить, що я не встигаю, напевно, хоче, щоб я провалилася. Або чоловік може говорити, дружина знову приготувала борщ, хоча знає, що я його не люблю, вона спеціально так робить. І цілком можливо, що колега міг і не побачити, що ви там не встигаєте. Або дружина не знала, що чоловік не любить борщ, тому що він за вічливості завжди хвалив. Але ми звикли наділяти людей своїми проекціями замість того, щоб перевіряти думку на реальність. Потрібно розуміти, що нам недоступні думки інших, а іншим недоступні наші думки.
І щоб доносити інформацію, важливо розмовляти. Тому нам потрібно запитувати, уточнювати, проясняти, говорити, чого ми хочемо, і просити про допомогу. Ще одна є така помилка мислення, як поляризоване або чорне-біле мислення і ніякого змішування кольорів. Коли людина вибирає тільки два варіанти. Або так, або ніяк. Або все, або нічого. Або все найгірше, або все найкраще. Людина вибирає такі дві крайнощі, не залишає місця для компромісу. Люди або добрі, або злі, або справедливі, або нечесні, або друзі, або вороги, або успішні, або невдахи. І що погано, коли людина ще таке мислення застосовує до себе. І людина думає, якщо вона не переможець, якщо вона не геніальна, то вона невдаха. Якщо вона не на висоті, то вона нікчема. Тому важливо розуміти, що завжди є кілька варіантів. І розуміти, що не можна ділити все на категорії чорне і біле. Дивитися на ситуацію з різних сторін. Що є не тільки чорний колір і білий, а є ще і інша палітра кольорів. Катастрофізація – це коли людина будь-яку невдачу чи помилку вважає катастрофічною. І катастрофічні думки зазвичай починаються зі слів «а що якщо?». Дівчина прийшла на побачення, а хлопець спізнюється. А що, якщо він не прийде? Якась неприємна подія сталася із знайомим? А що, якщо якби це сталося зі мною? Чоловік затримується на роботі? А що, якщо у нього є інша? А що тоді буде зі мною? Тобто, при катастрофізації людина думає і уявляє біду, яка на неї насувається. Щось не виходить – це вже катастрофа. Тому отут вихід – помірне відношення до ситуації. Ще одна є така помилка мислення, яка часто зустрічається, це персоналізація. Це коли людина сприймає все, що відбувається, на свій рахунок. Думає, що всі налаштовані проти неї. Наприклад, ваш друг говорить, що йому скучно, а ви думаєте, що йому скучно з вами. Або колега по роботі говорить, що там розкидані речі, а ви думаєте, що це про вас. Або ви приймаєте це, що ви повинні вирішити цю ситуацію. Любі жалоби людина пов'язує із собою. Вона навіть не може подумати, що людина просто хоче поділитися. Якщо у людини виникає якась проблема, то вона у неї найгірша. Вона унікальна у цій проблемі. І Персоналізація має таку нарцистичну частину. Це коли людина завжди порівнює, а хто найкращий, а хто найуспішніший, а хто найпопулярніший, хто крутіший. І коли людина порівнює себе у гіршу сторону, тоді у неї занижується самооцінка і виникають такі неприємні переживання. Тому важливо розуміти, що не всі ситуації пов'язані з вами, що іноді людина просто хоче поговорити і спостерігати за собою, коли ви себе порівнюєте з іншими. І більше про порівняння ви можете переглянути моє відео, як перестати порівнювати себе з іншими. Посилання залишу в описі. Наступна помилка мислення – це фільтрація, коли людина фокусується тільки на негативному боці ситуації і ігнорує все, що є позитивне. Наприклад, записавшись у спортзал, поставивши собі мету набрати м'язову масу, чоловік засмучується, тому що не досяг її. Незважаючи на те, що він став сильніший, що він став здоровіший, він буде зациклюватися на тому, що не досяг поставленої мети, і все, що він робив, все дарма. Гроші та час викинуті на вітер. Або жінка, яка працює з тривожним розладом, засмучується, тому що вона ще відчуває занепокоєння. Вона може ігнорувати те, що у неї стан покращився, що у неї на роботі вирішились певні питання, що покращились сімейні відносини. У цей момент буде їй здаватися, що в ситуації є тільки негатив. І ось такий спосіб мислення ще більше провокує тривогу, провокує відчуття провини, сорому. Тому в кожній м, такій ситуації, де ви засмучуєтеся, задавайте собі запитання, а які тут є плюси? А що є тут хорошого? А можливо, я чогось не бачу. Наступна помилка мислення – це надмірні вимоги до себе та до інших людей. Завжди повинен. І от людина вважає, що всі, і вона, повинні слідувати певним правилам. І коли щось іде не так, тоді у людини виникає сильне роздратування. І порушуючи власні правила, людина може відчувати почуття провини, почуття сорому, у неї може виникати розчарування у собі. Ну ось, наприклад, людина думає, що вона завжди повинна бути найрозумнішою, завжди повинна бути найкрасивішою, найуспішнішою. Вимоги до світу. Друзі завжди повинні допомагати. Світ завжди повинен бути справедливим. І ось, як я вам вже сказала, надмірні вимоги до себе будуть викликати розчарування у собі, а от надмірні вимоги до інших будуть викликати конфлікти. І в такої людини, коли щось йде не так, виникає напруження, піднімається тривога, тому що важко бути суперпрацівником, супермамою, суперлюдиною, тому що важко іншим відповідати її вимогам. І тоді вам потрібно знижувати вимоги до себе, знижувати вимоги до інших.
Задавати запитання, а чи співпадають мої вимоги з моїми можливостями? А чи співпадають мої вимоги з можливостями іншого? А чи співпадають мої вимоги з бажаннями інших? І це теж важливо. Спотворення контролю. Це коли людина вважає, що вона є відповідальною за все на світі, або навпаки робить відповідальною за все на світі всіх, окрім себе. І контроль за всіх дає людині таке відчуття всемогутності. Людина вважає, що вона все знає, вона знає, як буде краще іншому, вона знає, що повинна робити її дитина, мама, чоловік, дружина. Вона відповідальна за оцінки в школі дитини. А коли щось іде не так, коли, наприклад, дитина не дотягує, або коли мама там жаліється, а їй говорилося, що і як потрібно робити, а вона цього не зробила, тоді людина відчуває, що вона втрачає цей контроль, відчуває тоді обурення, гнів, слабкість. І ось цей надмірний контроль якраз і пов'язаний з цими надмірними вимогами. Тому потрібно спостерігати, де ви контролюєте. І відео про надмірний контроль, що робити з бажанням все контролювати, можна переглянути у мене на каналі. А от когнітивне спотворення відсутності контролю буде говорити про те, що людина думає, що від неї нічого не залежить, що вона нічого не може зробити в даній ситуації. Вона ігнорує сферу своїх можливостей, впадає в жертву і перекладає відповідальність на інших. Вона завжди шукає опікуна, щоб він вирішив якісь питання для неї. Тому тут важливо задавати собі запитання, а що я можу тут зробити? А як я це можу зробити? І тут, звичайно, що потрібно ростити в собі позицію дорослого, працювати із позицією жертви, із вивченою безпорадністю. І ці відео теж ви можете знайти у мене на каналі, і я посилання залишу вам в описі. Ще одна є така помилка мислення, як навішування ярликів або негативних оцінок. Це коли людина у всьому шукає негатив, критикує, дає негативну оцінку, знецінює, і цей стиль мислення тісно пов'язаний із надмірним узагальненням. Тільки там людина бере один факт чи подію і робить із нього правило, а тут когнітивне спотворення проявляється у вигляді ярлика і негативної оцінки. Ну ось, наприклад, психологи всі погані, або всі жінки там зраджують, або всі чоловіки однакові, або всі нарциси часто тепер можна почути. Або чому ти дивишся того блогера, він там самозакоханий, а, а що вона такого зробила? Їй просто пощастило. І, і за негативними ярликами часто стоїть ось це таке незадоволення собою.
Людини щось не виходить, вона би щось хотіла в своєму житті змінити, їй соромно за те, що в неї там відбувається в житті, або вона відчуває почуття провини. І щоб справитися з оцими якимись переживаннями, вона починає вишукувати негатив у інших. Часто за цим може стояти захдрість. І також ось таке відношення є до себе. Людина буде знецінювати те, що вона робить, буде говорити, що я погана, я нікчемна, у мене нічого не виходить. І тут потрібно працювати із внутрішнім критиком. Коли ви спостерігаєте за собою, що ви там починаєте давати негативні оцінки, негативні коментарі, чи комусь, чи собі, важливо говорити собі стоп і аналізувати, а чи дійсно воно так. Тут можна і, і працювати і з знеціненням, і з соромом. Ще одна є така помилка мислення – звинувачення обставин або самозвинувачення. І звинувачення обставин полягає у тому, що людина у, у всіх своїх невдачах робить винних інших. Потрібно знайти роботу? Не можна, тому що винна держава, адже вона не забезпечує роботою. Хочеться більше заробляти, а не можу заробляти, бо в мене начальник такий, то він не виплачує нормальну зарплату. Коли щось не виходить, завжди хтось у цьому винен. Видно там дружина, чоловік, діти, часто винні батьки, тому що вони нас травмували, або винна доля. А от коли самозвинувачення, тоді людина завжди усьому винить себе. І чи винна вона, чи ні, це вже не має значення. І ось ці когнітивні спотворення присутні у всіх, обмежують нас, і ми не можемо адекватно сприймати обставини, об'єктивно оцінювати, приймати рішення і робити вибір на користь собі, не порушуючи кордони інших. Тому нам важливо працювати із своїм мисленням, хоча я вам хочу сказати, що це непросто. І що робити? І для того, щоб розібратися із своїм способом мислення, зрозуміти, які когнітивні спотворення, помилки мислення присутні у вас, важливе терпеливе відношення до себе, станьте для себе доброзичливим наставником і для початку розберіться, як ви обробляєте навколишню реальність. Поспостерігайте за собою, як ви реагуєте в тій чи іншій ситуації, що при цьому відчуваєте. І якщо у вас виникає неприємний настрій, якщо вам здається, що щось іде не так, якщо є така ситуація, яка вас сильно засмучує, викликає гнів, роздратування, образу, постарайтесь зрозуміти, наскільки ці думки вірні. Визначте ймовірні помилки мислення.
Запишіть ту подію, яка відбувається, які думки так різко зіпсували вам настрій, випишіть їх і дайте письмову відповідь на питання. Що свідчить за і що свідчить проти того, як я думаю? Чи можливі інші пояснення? Що в такій ситуації подумають інші? Які переваги надає мені таке мислення? Чи заснована моя думка на почуттях чи на реальних подіях? Якої логічної помилки я припускаюся? Чи не міркую я категорично все або нічого? Чи не беру я відповідальність за те, що я не можу контролювати? І чи мої вимоги співпадають з моїми можливостями? Яка альтернативна думка може тій, яка виникла в мене? Що я можу собі сказати по-іншому? І регулярно заповнюючи таблицю подій, думок, емоцій, ви зможете побачити, які помилки мислення у вас присутні. І за допомогою самоаналізу змінити це. Розвивайте гнучкість мислення, знижуйте категоричність. Те, що не підходить в одній ситуації, може прекрасно підійти нам іншій. Помічайте, що є хорошого, які є можливості, користуйтеся цим, проте не забувайте, що важливо бачити і мінуси. Нам важливо залишатися реалістичним оптимістом. І пам'ятайте, що зміна мислення веде за собою зміну дій. І ось це якраз і є те диво, яке змінює наше життя на краще. Діліться, будь ласка, в коментарях, які помилки мислення спостерігаєте у себе. Це відео непросте і, можливо, вам потрібно буде ще раз переглянути і не один раз, щоб розібратися більше у цій темі. Сподіваюся, це відео вам було корисне. Ставте лайк, якщо так, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо не підписались. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступному відео.